Ніч з 29 на 30 вересня видалася вкрай тривожною і для миколаївців. Російські військові вдалися до атак по місту з дронів камікадзе та ракетних установок. Внаслідок ударів постраждали адмінбудівлі, соціальні об'єкти та житлові квартали. Більше про те, як Миколаїв пережив ніч, далі у сюжеті моїх колег.
Російські окупанти продовжують терор цивільного населення Миколаєва. В ніч на 30 вересня ворог кількома ракетами вразив житловий двір в одному зі спальних районів Заводського району, де не присутні жодних інфраструктурних чи військових об'єктів. Про деталі трагедії з перших вуст. Впродовж минулої ночі армія Російської Федерації атакувала Миколаївщину одразу кількома видами зброї. Спочатку надвечір 29 вересня 5 дронів «Камікадзе» «Шахед-136» ворог спрямував у бік нашого регіону. За інформацією оперативного командування «Південь», 3 дрони вдалося збити. Один атакував адмінбудівлю в Миколаєві, інший влучив в об'єкт критичної інфраструктури в області. Невдовзі вже о першій годині ночі, 30 вересня, Миколаїв зазнав масованого ракетного обстрілу. Ворог обрав за ціль одразу кілька локацій у місті, серед яких соціальний заклад та житловий квартал у Заводському районі.
Чотири ракети протиповітряної оборони С-300 вчергове вдарили по різних локаціях в місті Миколаєві. Проте їх об'єднує лише те, що вони не є воєнними об'єктами. Це закрита поліклініка, лікарня, це гаражі поза містом у приміському населеному пункті. І головна локація на сьогодні, на жаль, одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок в дах. Друга ракета впала поруч.
Через ракету, що впала у дворі, сталася пожежа. 5 цивільних автівок згоріли вщент, більше 20 пошкоджено. Внаслідок влучання іншого боєприпасу в багатоповерховий будинок одна людина опинилася під завалами. На ранок рятувальникам вдалося її деблокувати. Поранення отримали ще 8 цивільних, троє у важкому стані перебувають у лікарні. 5 медики надали амбулаторну допомогу.
Зруйновано повністю 4 квартири верхнього етажа, взагалі зруйновано 10 квартир частково, а 4 повністю. Зараз тривають роботи щодо розборки завалів на верхніх поверхах для забезпечення того, щоб можна було запустити мешканців на винос особистих речей. Плануємо повністю відселяти цей під'їзд.
Усім жителям цього під'їзду міська влада надасть прихисток. Наразі на розселення записалося близько 15 людей. Окрім будинку, куди влучила ракета, постраждали 6 багатоповерхівок навкруги. У людей побило вікна, понівечило балкони, різного ступеню ушкоджень зазнали низка квартир.
Это ужас. Чтобы не провалились эти наши старшие братья. Ненавижу их. И проклинаю, никогда никого не проклинала, а их все поколение, чтобы их больше не было. Это ужас. 70% ихнего населения поддерживает этого идиота. Ну что сделать? Спасибо, что мы живы.
Все это отстроим им назло и будем продолжать жить. Украина наша, и мы здесь. И никуда не уедем.
Наразі на місцях ворожих прильотів працюють міські комунальні служби та волонтери Товариства Червоного Хреста. Ліквідація наслідків обстрілів триває. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.